І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, у нас тут немає радника, а якихось радників навіть підвищити можна. Так, давай підвищимо тебе, підвищимо тебе. Спадщину ліміт полків, до речі. Технічне обслуговування армії також зменшити, це було б прекрасно. Ну і можна сюди навіть тебе взяти. Ефективність оподаткування збільшити. Місії. Дякую. Дякую. 8 прибуток. Блін, якщо б я ще не був маріонеткою. На військову академію також входить утримання. І 0,7. Ми віддаємо 0,7 Польщі. Я думав, ми будемо більше віддавати. Але нехай так, хочеться побільше грошей назбирати. Магденбург. У Магденбурга тільки один союзник. Погіршити. Магденбург, я готовий. О, вони зі мною покращують навпаки відносини. Що таке? Ви ж на мене нападали до цього. Ні, я на вас нападав, програв. Голосити? Голосити? Так, чекаємо вас в Берліні. Блін. Можна було б просто тут постояти в укріпленні. І зустріти їх в укріпленні, давайте. Ой. Так. Армію їх союзника я розбив. Трохи. Позвільняю. Берлін. Йдіть в Берлін. Та давайте, в Берлін. У, все, знову їх всіх розбив. А тепер треба швидко добити їх армію. Прям добити, я сказав, все. Прекрасно. І позахоплювати провінції. Блін. А війська, людські ресурси в мене, на жаль, не нескінченні. Доброго вечора. Ці виродки прийшли. Давайте. Є. Вони в столицю зайшли в мою. Давайте позвільняємо свої провінції. Та куди ви знову приперлись? На. Все, виніс їх одразу. На людських ресурсів, на жаль, в мене не нескінченність. Та що ви? Берлін, на, тримайте, доб'ю вас ще раз. Та ну що ви тут ходите? Все, повбивав, прям вбив. Та вперед столицю захопимо, і тут вони вже капнуть, скоріш за все. Є, нарешті. Зробити вимоги. Та все захоплю. Нарешті нормальне розширення зараз буде. Берлін. Блін, технології, вони нам додали технології. Чому це блін? Тому що в нас тепер менше прибуток через це. Технології дуже дорого коштують, дуже дорого. Так, все. Всім зробив ядра. Так, щось дуже цікаво, це те, що скляний завод. Навіть дві провінції зі скляним заводом може бути. Так, одна з них це ти. Ти даєш мені 0,28, а тепер зараз. Витрачаю всього 77 на скляний завод. Дивіться, 0,28, і одразу після скляного заводу стане 0,74. 0,5 дає скляний завод. В даному випадку. І насправді так кажучи, тут можна спокійно побудувати тут зерносховище ще. Бо тут економіка більша за темпи зростання, і це погано. Зараз побачите, тут 0,74, і завдяки зерносховищу там, тому що воно дасть темпи зростання, не збільшилось. А я так і не розумію, насправді так кажучи. Воно, коротше, можливо, працює.
В незалежності від того, є там щось чи нема. Так, технічне обслуговування армії зменшу і максимум людського ресурсу збільшу. Так, скляний завод ще сюди одразу. Ще бонус. Ще також десь 0,5 отримую, якщо не більше. Тут 0,38 після скляного заводу буде дуже багато. Знову ж раджу справді вам в усіх провінціях відбудовувати ось ці унікальні. 0,88 стало. Тепер поїхали. Шахта, ще одна, вперед. Також збільшимо вівчарську ферму, ось тут можна. Рослинницьку ферму і зернову ферму. А, грошей нема. Ось тут все. І навіть зерно, 0,14 всього. Після побудови ферми будеш приносити ще більше. У мене десятка плюса монеток. Який смак. Як смачно. І 0,29, що насправді так кажучи, враховуючи те, що це зерно, один з найдешевших матеріалів, це прям прекрасно. Так, я ще щось дослідив. Так, давайте контролювати дослідження. Ви самі не досліджуєте. Що ти досліджуєш? Не цікаво. Мармуровик нема. Будівля суду не цікаво. Броварня і плантація хмелю. Ось в мене пиво точно є, тому йдемо в броварню. Хмелю нема, ось пиво є. Навіть враховуючи те, що всього в одній провінції, але воно є, і його краще забудувати. Так, в мене максимум людського ресурсу більш. Максимум дивізій більше. Ось давайте зараз відкладаю гроші, повідкладаю все потрохи. Відсутність генерала та тримай якогось середнього. Такий спадок цивілізації. Максимум не буду качати. Давайте тебе вже, генерали. І в нас є скло, яке досить дороге. І давайте ось, наприклад, ось тут цю провінцію качну прям по повній. Побудую тобі ще майстерню. Давай храм Амфітарпа, пам'ятник. Ой, не вистачає чайок для будівництва. Ну, нехай, монетку по ітогу приносиш. Чи створимо рейхстаг? Ширина бою, плюс 6 максимум людського ресурсу. Та давайте створити диво. Ой, я щось занадто перезбирав. Так. Так, трохи військ викликав. Трохи. Age of History 3. Так, що я зараз вивчаю в технологіях? Вітряки, слоновик, так це не так цікаво. У мене нема мармуру. Чи слонової кістки, на жаль. А ось далі. А далі також не те, що треба. Там феодальні суди, і тільки після феодальних судів можна в ранню кавалерію прийти. Так, все. Я зараз заб'ю. 69. 69 дивізій. Ну, в плані, 69 це багато. Я впораюсь. Якщо, припустимо, тобі оголошувати війну, в тебе один союзник і тільки Кьольн. Враховуючи те, що тут поруч є моє залізо, яке є укріпленою провінцією. Вперед ти. Погіршити стосунки, відносини. А, тобто погіршуємо ми стосунки, а покращуємо відносини. Цікаво, цікаво. Покажіть мені людину, яка перекладала це все. Давайте атаку покращимо трохи. Бо ми так чи інакше іноді атакуємо. Іноді. Ну що ж, я готовий. Людський ресурс у мене на максимумі. Оголосити. Я готовий із Кьольном сражатись. Вперед. Виходьте. І вони одразу в нашу укріплену провінцію вдарили. Так, Кьольн.
Та окей, у нас перевага по силі. Залишилось їх столицю взяти. Все. Пробачте, але я забираю ваші провінції. Мої війська в Берлін. Всі ваші провінції ось так. Тепер ось тут зерно. Тримай точно зернову ферму. Тут шахту, вівчарську ферму, лісозаготівельний табір. Зараз одразу зробимо з цих провінцій якісь нормальні. Зробимо їх нормальними. Щоб майстерня була в кожний регіон побудувати. Шкода, що не зрозуміло, наскільки великий бонус майстерня принесе. Ми, до речі, більш-менш готові хоч одразу йти далі. Економічний радник залетів, ефективність виробництва і радник з питань інновацій на спадщина. Ми перевищуємо ліміт полків. Давайте тут вони качнули 20 економіки собі в цій провінції. Тримайте майстерню, щоб ефективність збільшити. І тут також 13 економіки. Ну, це не прям багато, 13. Не більше 20. Ой, я не хотів покращувати економіку. Що ж, теоретично готовий далі до війни наступної. Хочу північ. Я справді хочу на північ вирівнятись. Ти. В тебе тільки Верден союзник. Так, у нас тут є скло. Тут всі ячейки зайняті. Давай так, ти, скоріш за все, будеш ти, якщо йти, то через цю провінцію. Полісад стіни. Відбудовуємо і нападаємо. Так, полісад є, лишилось стіни почекати. Age of History 3. Я готовий. Оголосити. Оголосити. Вперед. Виходь. Іди до мене. Єй. І вони одразу вдарили мою укріплену провінцію, так як я і планував. Так, добити. О, все. Можемо робити вимогу. Чи дозволять мені замалювати тебе повністю? Не дозволили. Ну окей, дві провінції їм тут лишаю. Ой, а що таке? Так, робимо з вас ядра. Спадок цивілізації поки що не чіпаємо. Тепер найважливіша річ. Паперову фабрику. Ой, паперову фабрику можу тут побудувати. Мені відкрилась паперова фабрика, <laughs> дослідив. Лісозаготівельний табір. А грошей зараз нема. Збираємо. Сюди. Ось тут побудувався. Далі вівчарська ферма. Ось сюди. Соляна шахта. Це навіть цікаво. Так, тут будуємо соляну шахту. Справді кажучи, порти б відбудувати. Аж 3 рослинницькі ферми можемо побудувати. Ми зараз збільшимо свій прибуток, прям відчутно збільшимо. Вже 17. Стараюсь. Тільки унікальні будівлі. Кранча. Сюди рибалку. І сюди рибалку. І в мене зараз буде прибуток більше 50. Ой, більше 50. Більше 19. Так. Це прям прекрасно. Плюс нам новий закон. Перевірка боєм. У, спадщина більше. Зробити реформу. І давайте я зграю від захисту, ще захист дивізії покращу. Так, чи відкрилось мені? Ні, хороших переваг економічних не відкрилось. Військових також я не бачу прям те, що хочеться. Але що мені ще хочеться, це порти.
Вони не прям багато додають, але вони відносно дешеві. І на ту дешевізну те, що вони роблять, це прям непогано. Тому ось так розбудував порти. Якщо тут ще є. Меблева фабрика нема в мене. Броварні також поки що нема. А ось сольова шахта, враховуючи те, що сіль 1,31 коштує. Ось цю провінцію я забудую прямо. В тому ж рахунку і майстерню, будівлю суду, ратуша, щоб збільшити ячейки для будівництва. Ой, місію якусь виконав. Дякую. Age of History 3. Що, темпи зростання також позабудовую? А давайте. Побудую все. І податковий інспектор, і арсенал навіть побудую. Просто тому, що він дає економіку. Тут до 60 можна качнути економіку. Прям. О! Так, ви нарешті мені там якийсь ще бонус дали. Так. Стоп. Радника нема адміністративного і ефективність оподаткування беру. Місія, економічне диво, економічне підвищення, точніше. Ну все, я думаю, нормально. Качнув сіль собі. 22 прибуток. Все. А, ліміт. Все ще перевищую ліміт. Бонуси, якісь бонуси. Бонусів немає. По економічному. По економіці також бонусів нема. Ліміт полків? Я все одно перевищую ліміт полків. Так, щось? Може, ти залагала? Забагалась? Так, якщо я тобі оголошу війну, в тебе союзник Фризія. Ось це небезпечно трохи тобі оголосити війну. В тебе союзник Богемія в жодному випадку. Польща. Польщу я також не потягну. Проголосити війну. То твій союзник. А ось тут фактично один на один з Польщею треба буде воювати. Так, 500 монеток і покращити військову академію. Ну, щоб прибрати перевищення ліміту полків. 79 ліміт полків. Прекрасно. Я можу навіть ще викликати. Ще 9 викликати мінімум. Тобто 3 пікінєра, 3 ранньої кавалерії і 3 кінного стрільця. Так. Покращити полки, покращити всі попередні. Дати тобі якогось якісного генерала. І в мене відкрились броварні. Так, перша плантація хмелю навіть є. Десь можна. Ось тут плантація хмелю нехай буде. І найкраще, що в мене відкрились броварні. Одну тут і одну ось тут, і та, яка поруч з морем, так як тут є. Ой, тут 33 отримую з сілі. Вона 1,31 коштує, ти 1,22. Так як, ти поруч з морем, я б тебе хотів забудувати прям повністю. Або хоча б підбудувати ще майстерню. 58 військ, це непогано. Я тобі можу оголосити війну. Тебе союзник все той же. Може, краще тоді на тебе піти, якщо тобі оголосити війну. В тебе вже більше союзників. Вас ділити навпіл не хочеться сильно. Вперед. Давай тебе тут захоплю. Вперед, твій союзник, скоріш за все, відправить тобі ж в столицю війська. До тебе ж, да. Зараз тут їх і вб'ємо. Є, прекрасно. З вами можна закінчити. Окей, просто порт побудую. Тобі ще плантацію хмелю. Ну і ядра. Ядро. Ядро. Спадок цивілізації. Давай 1000 назбираю, ще ліміт юнітів збільшу. Бо прибуток є. Теоретично я б міг би ще більше Є. Ще 9 можу викликати точно. Ой. А чому в мене впав зараз? Так, що сталося з лімітом армії? Він дуже сильно впав. Був 89. Чому зараз тільки 80? Мені треба незалежність. Мені необхідна незалежність. Вони, скоріш за все, будуть ось тут. Зустріну прямо на вході, щоб не дати їм сильно пройтись. Погіршити стосунки. Блін, твій союзник Гессен. Ось це неприємно. Це дуже неприємно, що Гессен твій союзник. Але ти і програєш. Ти зараз з Литвою, як я розумію, воюєш. Дипломатія. Угу. З Угорщиною, з Литвою. Зараз проголошу незалежність. О, а ліміти. А тепер армії ліміт армії збільшився. Так, ще 6 військ викликаю. Ділити навпіл я вас не буду, хоч хотілося би. Так, Польща перемогла Угорщину. У вас мирна угода. Кріплення є. Надіслати образу. Надіслати образу. Я збережусь, вибачаюсь за збереження, але треба. Так, і зараз буду проголошувати незалежність. Найгірше, що мені для Кайзеррейх... А, потрібні провінції Польщі. Тоді точно проголосити незалежність вперед. Я готовий зустріти вас в власних провінціях. Є, вони самовбились. Блін, ще ворога бачу, але давайте спочатку поляків подобиваємо, так що я тут. Блін, далі не хочу йти прям атакувати. Хоча давайте. І добити війська Гессена основні. Все. Так, але так чи інакше мені саме поляків треба перемагати. Ой, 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 ой. Що тут? Доброго вечора. Так, доб'ємо одразу ті війська, які були у поляків. Тут я бачу, хтось є. Ну, гаразд. Мені потрібна незалежність. Так, судячи за все, в них столиця в Кракові. Не буду Краків чіпати зараз. Все. Я буду незалежним, з нормальним лімітом військ і так далі. І без... Серйозно, я всього? А, все, я вже не витрачаю на те, що я маріонетка. Я хотів подивитися, скільки я витрачаю на те, що я маріонетка. Але вже наскільки. Так, зараз сфоткаю, <laughs> які провінції мені потрібні. Це дивно, що коли ти воюєш за незалежність, ти можеш ще після війни захопити навіть провінції. Ну, в плані, якщо це війна за незалежність, то нехай вона буде війною за незалежність, а не... Але я не проти. Я не проти. Так, здається, я захопив те, що треба. <laughs> Намалював те, що треба. І, військові репарації не вистачить. Все, ось так затвердити. Покажи мені Кайзеррейх. Ой, так. Одну навіть зайву провінцію захопив. Нічого страшного. Так, вперед в Берлін. Неосновні провінції 471. І місії, а вже ж доступні місії. Бо я розширився, ну подивіться все. Так, ну і поїхали. Плантація хмелю. Скляний завод. Ого, три шахти. Гроші. Ще бронзова шахта. Ось сюди. Вівчарська ферма. Виноградник навіть прекрасно. Рослинницька ферма. Одне ранчо. І все. Ну, непогано.
Прибуток 30. Вуф, вау. Блін, але людського ресурсу прям не вистачає. Так, переваги. Може, відновлення особового складу розформованої армії не цікаво. Дисципліна загальна, максимальна. Блін, максимум людського ресурсу, але це в абсолютних числах. А ось швидкість відновлення людського ресурсу 331 тепер додається. Прекрасно. Ну так, трохи качнувся. Ну, непогано, непогано. Тепер трохи швидше буде зростати людський ресурс, бо мені треба збільшити армію до 128 тисяч. І це перевага. Ой, це перемога буде. Це буде перемога. Так. І в такому випадку мені потрібно буде скоро ще агресивна експансія. І ось так, чим раніше я почну прибирати агресивну експансію, тим краще. Так, немає військового радника. Та так, генералів нехай буде. Так, і тепер у мене достатній прибуток, щоб... А я академію... Так, давайте столицю качну. І Верховний суд спочатку, тому що їх... Вони не так сильно качаються, як все інше. І є. А далі можна і все інше. Військова академія для генералів. Так, напевно, треба було б зараз вже і напасти на когось. Подивимось. Так, що ти досліджуєш? Тютюнова плантація? Та я не пам'ятаю, що в мене тютюн був. А ось текстильна фабрика, це щось цікаве. Блін, а можна? Через Shift? Ні. Та мені не потрібна тютюнова плантація, немає в мене тут тютюну. А ось одяг робити було б цікаво. Якщо ж в когось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій можна пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів, отут Київ є, <laughs> я зараз побачив Київ і Запоріжжя. Коротше, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.